Як має виглядати політика у громадах на місцях, аби хвилина пам'яті стала загальноприйнятим кроком? З нами на зв'язку Світлана Мельник, незалежна журналістка із Рівного, наша колега. Також із Вінниці доєднується Галина Якубович, заступниця міського голови. І чекаємо, що доєднається до нашого ефіру і керуючий справами виконавчого комітету Львівської міськради Євген Бойко, аби обговорити проблемні моменти оповіщення у Львівській громаді. Наразі ж своїм досвідом поділяться представники із Рівного та Вінниці. Вітаю вас, товариство. Пані Світлано, до вас перше запитання. Наприкінці січня розлетілась мережею новина про те, що водія в Рівному штрафували, бо він не дотримався хвилини мовчання. Власне, він порушив сигнал, проігнорував заборонний сигнал регулювальника, який і дбав про те, аби хвилини мовчання дотримувались. І йому виписали штраф за це, власне, за порушення сигналу регулювальника. Чи завжди і всюди у вашому місті відбувається таким чином дев'ята ранку? Чи завжди працюють регулювальники, чи є якесь сповіщення? Опишіть досвід Рівного.
Доброго вечора. А в Рівному щодня о дев'ятій годині ранку зупиняється, на жаль, лише центральна частина міста, з того, що я можу спостерігати. О дев'ятій ранку регулювальники перекривають дві найголовніші вулиці міста і поряд з Майданом Незалежності, де ми прощаємося з полеглими героями, зупиняється весь громадський транспорт, зупиняється рух авто, зупиняються перехожі. А лише, на жаль, в центрі міста чітко чути оповіщення метронома, відповідно, люди, які знаходяться там, буквально кілька прилеглих вулиць, можуть чути це сповіщення і, відповідно, зупинятися, аби вшанувати пам'ять героїв. На жаль, в мікрорайонах, які знаходяться трошки далі, такого оповіщення, за моїми спостереженнями, не чути, і люди зупиняються поодиноко, напевне, лише ті, хто або слідкує за часом, або десь переміщаються в автівках і чують оповіщення по радіо. Ось, тому що, на жаль, решта частина міста, яка знаходиться далі від центральної частини, рухається, живе ем, своїм життям і, відповідно, за часом не слідкують люди і е, не згадують героїв о дев'ятій годині ранку е, таким чином, яким е, загально прийнято в країні, згадуємо і шануємо всі ми. Щодо бізнесів, теж навіть в центральній частині міста я ось буквально на тому тижні спостерігала, що лише поодинокі є випадки, коли працівники закладів торгових центрів, торгових точок виходять на вулицю о дев'ятій годині ранку і вшановують пам'ять полеглих героїв. Решта магазинів, торгових закладів працюють у звичному режимі. Ось тому, на жаль, у нас такі випадки є, але вони дуже, я б сказала, точкові. Тобто ті, хто знаходяться ближче до центру міста, чують, вони наслідують людей, які зупиняються, долучаються, люди виходять з транспорту і зупиняються на хвилину.
Угу.
Ті, хто десь трошки далі, на жаль, дуже часто пропускають цей момент.
Ми розуміємо, що бодай частково, якщо я правильно зрозуміла з ваших слів, бодай частково, але з системи оповіщення таки звучить повідомлення про те, що в Україні хвилина мовчання, там, де це можливо, так?
Так, так, звучить метроном, звучить заклик голосовий зупинитися, згадати героїв і віддати їм шану.
Угу. Пані Галино, Вінницю часто наводять як приклад у справі політики пам'яті, як відбувається хвилина шани на міському рівні у Вінниці?
Доброго вечора всім. Нам приємно, що нас наводять в приклад, але хочу сказати, що хвилина пам'яті була запроваджена ще в двадцять другому році, коли був указ президента України, і потім на відповідній нараді у міського голови по загальній системі оповіщення, яка є у місті, було нашим комунальним підприємством опрацьовано таку озвучення для того, щоб хвилина мовчання звучала по всьому місту. Звичайно, спочатку це було так поодиноко, де зупинялися. Звичайно, це питання також піднімали родини наших захисників і захисниць, загиблих. І саме основне, що ніяких розпорядчих документів додатково не приймалося в місті, але хвилина мовчання сьогодні звучить по всьому місту, і ми вважаємо, що це свідомість людей, і кожен з нас розуміє, якою ціною нам здобувається свобода, наша незалежність нашої країни.
Угу.
Тому свідомі вінничани зупиняються, і також зупиняється весь громадський транспорт обов'язково. Це було відповідна нарада проведена з комунальним транспортом, усім громадським транспортом, і поступово люди ну, до цієї хвилини мовчання налаштовуються, вже звертають увагу, що дев'ята година. Звичайно, що поступово цей процес ну, рухається, і можемо сказати сьогодні, що дійсно більша частина міста, не тільки у центрі, також у нас, коли звучить метроном, звучить і така є своя традиція, коли в центрі міста, біля вежі, біля символа нашого міста, є музикант, який таку жалобну мелодію грає з корика, і це чує все місто також.
Угу.
Громадський транспорт обов'язково зупиняється. Ви знаєте, що в місті досить розгалужена система міського транспорту. Також це питання піднімається і у школах. Зупиняється робота всіх прозорих офісів, і це розпочали саме в мерії, започаткували це.
Пані Галино, про, про школи і про бізнес, про інші компанії ми ще поговоримо. Я б хотіла ще до пані Світлани звернутися. Маємо ще хвилиночку. Бачимо, що там, де потрібно працювати зі свідомістю людей, так, тому що є система оповіщення чи немає, ми мусимо якось пам'ятати про цю дев'яту годину ранку. І свій приклад показують громадські активісти або так само колеги, медійники. Чи якось це відбувається у Рівному, коли виходять, як у Львові, наприклад, громадські організації щосереди, щосуботи, аби нагадати про те, що відбувається хвилина мовчання, щоб люди долучалися і не забували про це?
А в нас є подібна акція в місті, вона відбувається щовихідних. Громадські активісти, небайдужі, мої колеги, виходять з плакатами. Вони підтримують не лише хвилину пам'яті, вони підтримують всіх тих родини, тих воїнів, які знаходяться зараз в полоні, які є тими, хто вважається безвісти зниклими. Щовихідних люди проводять такі відкриті акції, до них може долучитися будь-хто. І особливістю цих акцій є також звукове привернення до уваги, до проблеми, про яку більшість, скажімо так, знає небагато. А її особливість в тому, що на центральній площі міста, на центральній вулиці також збираються активісти з плакатами, і вони закликають водіїв сигналити Пам'ять людей, які зараз знаходяться в полоні або безвісти зниклі. І таким чином ці сигнали, гудки автомобілів так само додатково підсилюють цю особливу акцію, підсилюють увагу населення, адже люди звертають увагу, вони реагують на звуки, на сигнали водіїв. І таким чином, знову ж таки, кожен, чи той, хто проходить повз, чи той, хто їде в авто, може висловити свою солідарність з родинами героїв, підтримати їх і просигналізувати, що, власне, люди пам'ятають і не забувають всіх тих, хто їх захищає.
Угу. Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і поділитися тим, як відбувається вшанування пам'яті героїв у Рівному. З нами була Світлана Мельник, наша колега, медійниця із цього міста. Дякуємо вам. І чекаємо, що доєднається до нашого ефіру керуючий справами виконкому Львівської міськради Євген Бойко. Підказують мені наші режисери, що за якусь мить він таки долучиться до нашої розмови. Тим часом, пані Галино, ви розповідали, що мерія подала приклад і долучаються і школи, і бізнес, і різні установи, аби якомога більше людей вшановували пам'ять наших героїв, долучались до цієї хвилини пам'яті, хвилини шани. Як щодо шкіл, як це відбувається? Тому що це одна справа пояснити, що таке хвилина мовчання дорослим, які теж не завжди реагують на звуки метронома, дехто просто проходить повз. А інша справа пояснити це дітям. Але все ж таки ви кажете, що це впроваджено у вінницьких школах.
Е, Так, я хочу сказати, що е, в вінницьких школах е, м, самі діти м, навіть більш свідомі, чим дорослі, тому що діти, саме діти, зупиняють уже дорослих на вулицях і власним прикладом е, показують, що треба е, стати і вшанувати пам'ять, що е, це е, не так багато ми віддаємо свого часу, а от ті, хто віддав за нас і своє життя, е, ну, має на це право. Це найменше, що ми зобов'язані зробити. Тому діти навіть іноді більш свідомі. І коли маленька дитина, е, сто-, е, с-, м, стоячи з мамою і вшановуючи пам'ять, говорить старшому комусь, що а чого ви не зупинились, ми ж вшановуємо пам'ять. І це особисто, коли бачиш, е, з-, і зразу ж, е, згадуєш, що ця хвилина – це наша шана кожному, хто поклав, віддав своє життя, хто сьогодні або безвісті зникли, або в полоні, і навіть ті цивільні, які також, е, за агресії терориста, е, віддали своє життя.
Угу.
Ми розуміємо, що це дійсно важливо, аби дорослі пояснювали дітям потребу такого ритуалу.
Тому
І навіть у матеріалі, який ми з колегами фільмували на вулицях Львова, нам дорослі пояснювали, що так, ми коли ведемо своїх дітлахів у садочок чи у школу, і це натрапляє на період хвилини мовчання, то ми пояснюємо, що це таке, ми зупиняємося і бачимо, як в сусідніх школах також навіть старшокласники зупиняються, і важливо, аби молодь виростала свідомою і, ну, як я вже зазначила, це батьків також стосується. І до досвіду Львова Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міськради, із нами на зв'язку, долучився до ефіру «Головного за день». Пане Євгене, дуже вам дякуємо, що знайшли час для цієї важливої розмови. Дуже хотіли ми почути думку мерії стосовно того, як, як можна покращити систему оповіщення, зокрема, тому що ми з колегами, коли о дев'ятій ранку у різних районах Львова фіксували чи чутно сирену, то навіть у тих, де зазвичай все гаразд із гучністю, чомусь не було чутно всюди. Наприклад, на проспекті Чорновола в одному, на одному його відрізку чутно добре, на іншому ледве вловили ці звуки. Ми розуміємо, що не всі гучномовці, які є у львівській громаді, вони здатні відтворювати тексти. шістдесят відсотків лише покриття є саме такими системами оповіщення. Чи є змога її оновити і що для цього потрібно?
Добрий вечір, студія. Я в першу чергу хочу подякувати всім львів'янам, свідомим, всім підприємцям, всім тим, хто може і має можливість закликати і долучатися до цієї загальнодержавної ініціативи вшанування пам'яті наших воїнів, тому що безпосередньо від кожного з нас залежить те, як це буде відбуватися в тому місці, де ми зараз є. Так, в нас в місті е, запроваджена ініціатива озвучення хвилини мовчання і вшанування наших воїнів через загальноміську систему оповіщення. В листопаді місяці е, ми це запровадили. Е, так як ви сказали, зараз у нас в місті є понад шістдесят відсотків охоплення всієї мережі, але ми постійно працюємо над тим, аби гучномовці, які здатні відтворювати слова, їх було в нашому місті більше. Зокрема, навіть в січні місяці ми додатково встановили дванадцять таких систем, і щораз більше в місті буде можливість озвучувати текстове повідомлення, власне, те, яке озвучується о дев'ятій годині.
Угу.
Не у всьому місті в нас є такі гучномовці. В місті є система оповіщення ще цього такого старого зразка, яка відтворює лише звук. Через неї неможливо передавати е, текстові повідомлення. Тому працюємо над тим і дуже хочемо, щоб цього року в нас в місті сто відсотків було покриття для того, щоб можна було е, передавати і озвучувати в першу чергу хвилину мовчання. Загалом, якщо говорити про місто, то для міста є е, не лише тепер пріоритетним питанням вшанування пам'яті наших героїв. З початку війни, з чотирнадцятого року, для Львівської міської ради е, це є питання е, одне із ключових. Ви знаєте, що ми маємо в місті окремо розпрацьовану церемонію прощання з нашими героями. Дуже багато гостей, які приїжджають до нас з інших міст чи навіть з-за кордону, запитують, чи так є всюди. Ми за всіх говорити не будемо, але ми горді від того, що Львів є тим, хто подає приклад. І ми б дуже хотіли, щоб цей приклад був поширений на всю державу.
Дійсно.
Дякувати Богові, в нас є Академія сухопутних військ, у нас є свідомі капелани, і ми разом працюємо над тим, аби загальноміська церемонія прощання і шана нашим героїв була достойним виявом пошани і поваги воїнам.
Власне, щодо цього Львів дійсно подає приклад. Церемонія прощання, вона однакова для всіх, що теж важливо, тому що усі, хто віддали життя за нашу незалежність, їхній подвиг має однакову ціну. І мелодія сурмача, яка супроводжує траурну ходу серед містям, і вона також додатково спонукає до того, аби люди зупинились у цей момент, коли кортеж прямує до Личаківського цвинтаря. Власне, якщо говорити про громадський транспорт, то це також важливе питання, тому що я, наприклад, була дуже зворушена, коли, їдучи на роботу, почула від водія маршрутки, де я перебувала в ту мить: пасажири, я зупиняюсь, у Львові хвилина мовчання. Я розумію, що так роблять не всі керманичі. Чи розглядаєте можливість систематизованого підходу до комунальних перевізників, принаймні, аби всі автобуси, тролейбуси, трамваї на дев'яту ранку щодоби могли зупинятись? Як, наприклад, запевняє пані Галина, це відбувається у Вінниці, зокрема.
Перший раз у нас в місті е, така загальноміська зупинка була е, першого жовтня, в День пам'яті е, захисників. Так? Е, тоді за участі там поліції організовано е, було, так можна сказати, все зупинено. Міський голова неодноразово звертався до громади, аби ми пам'ятали про цю дев'яту годину і про цю одну маленьку, одну хвилину, яку ми можемо віддати тихою молитвою чи пам'яттю за наших воїнів.
Я теж був одного разу свідком в громадському транспорті, в автобусі три А, коли автобус зупинився, і це справді дуже е, зворушує, коли е, на одну мить там е, весь автобус наповнений просто, ну, в глибокій тиші, чекає цю хвилину і хтось собі щось переживає. Ми живемо зараз в такому часі, коли, мабуть, чи не кожну сім'ю торкнулася війна, і точно кожен може щось собі на серці відтворити. Ми постійно працюємо над тим, аби е, свідомість львів'ян, е, водіїв, е, власників приватного транспорту е, була актуальною та до того часу, в який ми живемо. І я маю надію, що ми дійдемо до того, що е, все місто буде е, зупинятися. Ми працюємо над тим. Зараз також розпрацювали концепцію соціальної реклами.
Угу.
Е, також хочемо додатково розмістити інформацію в громадському транспорті, тролейбусі, трамваї. Тобто над тим робота постійно ведеться, це питання постійно вдосконалюється. Але цьому ми будемо постійно приділяти увагу і переконаний, що Львів щораз більше буде показувати достойний приклад пам'яті і вшанування наших воїнів.
Дякуємо вам. Сподіваємось, так і буде. І ось такі лагідні нагадування про те, що о дев'ятій ранку треба на ці шістдесят секунд зупинитися, вони з'являтимуться і в громадському транспорті також. Чекаємо, аби сто відсотків оповіщення таки могли озвучувати хвилину мовчання, тому що ці звуки метронома, вони занурюють у той стан, і навіть якщо ти десь відволікся і не стежиш за часом, то це допоможе тобі отямитись і на хвилинку зупинитися, вшанувати пам'ять наших героїв і тих, хто продовжує боротьбу далі. Дякуємо вам за участь. Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міськради, долучався до нашого ефіру, до головного за день. Пані Галино, ви зазначали дійсно, і ми вже теж з паном Євгеном це обговорювали, що у Вінниці вдалося досягти того, аби громадський транспорт зупинявся. А як вдалося це зробити? Тому що, ну, водії мають там свої маршрути, свої графіки. Звісно, це хвилина, але деколи хтось може собі подумати, ось мені ця хвилина потрібна, аби встигнути, бо мене там можуть оштрафувати за невиконання, недотримання графіків руху громадського транспорту. Як вам вдалося це організувати?
Е, Наша транспортна компанія видала відповідний наказ на виконання указу президента і довела алгоритм дій до всіх наших, нашого громадського транспорту, і електротранспорту, і автобусного транспорту. Звичайно, потім перевізники приватні почали зупинятися, і дуже, ну, зворушливо, коли в транспорті стають люди і молоді, і старшого віку, і зупиняється транспорт, і Водії озвучують, що це хвилина мовчання. Вінничани вже звикли до того, що громадський транспорт зупиняється повністю, і е, навіть е, подають приклад уже приватному транспорту, коли зупиняється приватний транспорт, і водії виходять і стають біля машин. Звичайно, є над чим працювати, тому що ми розуміємо, що це має бути по всьому місту, і десь ще до свідомості кожного це має, ну, дійти. Хоча, як правильно казав мій колега, що ця хвилина – це найменше, що ми можемо віддати і встати, постояти, згадати кожного, тому що кожну родину торкнулася війна. Я ще хочу сказати, що в школах, наприклад, діти, знаючи про своїх випускників, які загинули, самі ініціювали і разом з педагогічними колективами такі інтерактивні стели пам'яті, де кожного ранку також на ці, на цій інтерактивній стелі пам'яті всі випускники школи, і е, тому зупиняється е, вся стає школа для того, щоб згадати кожного, тому що це, ми розуміємо, і батьки тих діток, які навчаються, і е, члени педагогічних колективів, і випускники, це сусіди, рідні, друзі.
Угу.
Тобто і в школах це запроваджено. Також, напевно, вивчаючи досвід інших міст і слухаючи ініціативу Ради родин загиблих, яку створили при міському голові наші родини наших героїв, вони ініціювали процедуру вшанування пам'яті, коли йдеш, кортеж проходить по місту від храма до місця захоронення нашого військового. У нас, як і у Львові Сурмач, у нас озвучується, що Вінниця сьогодні на щиті прощається з героєм, і лине пісня лине кача, плине кача. Тому е, зрозуміло, що так ось покроково, е, я думаю, що кожен замислюється, кожен згадує, і це наш обов'язок кожного громадянина України пам'ятати, якою ціною дорогою життів Тисяч людей нам дається наша свобода і наша незалежність.
Угу. Ну, дійсно, маємо пам'ятати, маємо наповнювати ці шістдесят секунд, нехай тиші, але е, сенсу, бо не всюди є оповіщення. Я, наприклад, родом із села на Хмельниччині, де немає гучномовців, немає сирен, відповідно, немає централізованого оповіщення про початок хвилини мовчання. Але тоді можна поставити собі будильник, можна ввімкнути телевізор, де у цей момент обов'язково транслюватимуть хвилину мовчання і таким чином долучатися. Дякуємо вам. Будемо сподіватися, що й інші міста братимуть приклад із Вінниці. І у цій частині головного за день з нами була Галина Якубович, заступниця міського голови Вінниці.